Мої дорогенькі, свиноводи це добре, козоводи це взагалі замечательно. А птицеводи то теж непогано, слухайте. Коротше, в мене в пожарі згорів інкубатор той мій старий, є у мене такий новий. Чесно скажу, не впечатлення я від нього. Не очень він мені, якщо чесно, то ну не знаю, що це має бути, як це має бути. В общем, закладаємо кури. Дивіться, все в маркері, всі руки грязні. В мене є карликові курі. Ось, бачите, це мої яйця. І плюс я ще купила курячих таких здорових. Там і голошейка, там і є мастер грей, ну небагато. Поняли, типа, ну, коротше, домашні курі. Заклали. Будемо висижувати, бо курі дорогі купити, а яйця кругом треба. Чи в торт, чи навіть так пожарити, чи зварити, поснідати. В общем, яйце в хаті повинно бути. А я рахую, якщо ти живеш в селі і сидіти без хазяйства, без птиці, ну, це треба бути ледачим. Так що треба працювати. Хочеш щось мати, треба працювати. От, отакий у мене інкубатор. Дуже прошу, в кого такий інкубатор, напишіть мені, будь ласка, відгуки за нього. Хто як користується, який вивод. Отак. Бачите? О. Вон від нього коробка. В кого який вивод і як, в общем, проходять ці інкубації. Бо він в мене то включається, то виключається. І я не можу до нього ніяк приспособитися. З тим датчиком то підніму, то опущу. О! Халать. Так, включили. 12,4. Вроді на 38 стоїть. Не знаю. В мене той був інкубатор, то я ставила на 38 і я не клацала. У мене все виводилося. В цьому не знаю, що робити. Ще яєць багато, виходить. Я положила, мені жалко викидати їх. Поскладала трохи наверх, бачите? Ну, думаю, прогріється. Ото карл, то карлики яйця. Отак. Кури висиджуються в інкубаторі 21 день. Так що, думаю, все буде добре. Отакий він. Тут щось нерівне в нього. Не знаю, може і буде все добре.
Ну, не знаю. Скільки влізло сюди яєць, теж не скажу, бо я не рахую, і ви це добре знаєте. У мене немає такої привички, не люблю я це діло рахувати. Я перемила, склала, скільки влазить туди. З тих всіх яєць у мене он трохи є відходів, бачите, лопнуте таке, промивала теплою водою, принесла додому в відрі їх. Так що, о, руки всі помальовані. Так що все, друзі, чекаємо тепер на вивод цеплят. Будемо вирощувати кури. Не тільки свині. <laughs> О, свині то чудово, ну і курка треба. Та й курине м'ясо я люблю. І в суп даже зварити, чи борщ, чи що, пам'ятаєте, на Волині, скільки в мене було птиці. Хочу знов розвести багато. Нема грошей купити за того кусок м'яса. Вийшов, дав курки по голові сокирою, кинув в баняка і ти наївся. Понімаєте як? О. Так що, отак. Ну все, друзі. Люблю, цілую і до зустрічі в наступних відео. Всім пока. Напишіть, будь ласка, відгуки, хто користувався таким інкубатором, що він з себе представляє і взагалі який він. Щось в мене він довір'я не визиває. Я б такий, якби я собі купляла б, я б такий точно б не купила. Ну, вже який є. І за такий Богу дякуємо. Якийсь він такий тоненький, слухайте, аж просвіщається. Кажу, якби був би вибор, я би собі такого не купляла. Ну, який вже є. Так що так. Всім до побачення.